Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, поганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались, хто я? Вірно, я зима. Ось і до нас завітала зима. Як ви гадаєте, взимку тепло чи холодно? Так, взимку холодно, дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце гріє менше, стало холодно, дерева скинули листя. Часто йде сніг, який вже не тане. Зима яка? Чарівна та казкова. Перший місяць зими називають грудень. Він дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень або студень. На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою і морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, а полежавши кілька днів, він щільнюється, стає міцним і твердим. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, в озерах, річках. Лід спочатку тоненький, прозорий, як скло. Скрізь нього можна побачити і листя, і гілочки в калюжі, які тільки почали замерзати. Другий місяць зими новий рік розпочинає, половину зими відсікає, ще кажуть, січень снігом сече. А по-справжньому зима проявляє свій характер тільки в лютому, останньому зимовому місяці.
Тоді дмуть сильні вітри, частішають хуртовини, але сонце повертається на бік весни. Ось така чудова пора року зима.